Те, що зі мною сталося, ну так, ноги немає. Але я ще чотири рази повинен був загинути під час цієї евакуації з усіма цими градами, еф пі вішками і поламками там посеред поля. І я все ж таки вижив, тому мені жалітися на долю, ну, точно не можна. Я спочатку потрапив е, до розвідки. Там у нас було розподілення по посадам, і е, мені запропонував командир, е, піди на мавік повчись. Мені сподобалось, е, це було не так легко, як я думав. Але потім, коли ми виїжджали в зону перший раз, то е, там, в принципі, майже ніякої розмови не йшло про там, БПЛА. Тому що, ну, всі ми були топтунами, розвідниками, і всі виходили на позиції. Спочатку ми там топтали, але потім розвиток цих технологій дозволив мені все ж таки працювати на дроні. Я почав скидати з дрону, ну, БК, і так все і закрутилось. Ми споряджаємо дрон. Це сам дрон, батка, БК і е, ізолента, скотч, але тільки синя, да, чорна ні, тільки синя.
Збоку. Я нажав. Все, уходимо.
Так, ну важко сказати, що десь легше, десь важче. Я просто десь був розвідником, десь я був БПЛАшником, тому, ну, порівнювати складно. Але найгарячіші на ті моменти, які я, ну, під час тих ротацій, коли я був, Е, найгарячіший був саме от напрямок під Сіверськом, тому що ворог дуже хоче зайняти саме це місто, воно там відкриває ворота до Слов'янська. Е, тому вони кидали просто орди свої на наші позиції. Це постійні механізовані штурми нон-стопом. І там довелося попрацювати дуже добряче. Був один день, де ми працювали просто нон-стопом. Тоді механізований штурм почався з самого ранку, і ми від світанку, там ще четвертої ранку не було, просто працювали там аж до заходу сонця після дев'ятої, ну там до дев'ятої години десь так. Тоді ворог сунув на нас ну, броньованою технікою, гусньою. Тоді їхали «Жигулі», тоді були там штурми із живої сили. Ми все, що ми робили, це крутили дрони, готували Б К і літали, літали, літали тупо цілий день. Жодної позиції тоді не було втрачено, але наш Б Т Г Р тоді знищив десь, точно пам'ятаю, два «Жигулі», декілька броньованих засобів і до взводу живої сили. Це саме той день, який закарбується у мене в пам'яті, ну, як радісна, радісний спогад. Але були і там не дуже радісні моменти.
Ну, я типовий представник БПЛА. Подивіться на мене, я жива реклама уже зараз. Да, звісно, хлопцям з піхоти, я вважаю, набагато важче. Вони все ж таки тримають передній край. І у нас є хоч доля якогось спокою, що перед нами хтось є. Але дійсно бувають моменти, коли і хлопці із наших позицій БПЛАшних тримають уже передній край. Тому що десь фланг оголений, десь е- суміжний підрозділ відійшов, а ми про це не знаємо. Я також був на передньому краю, е- коли був в підрозділі розвідки, і у нас е- теж були такі ситуації. Е- і коли ти по радійки чуєш вночі, я бачу е, сигнатуру, ну, в теплак, я бачу сигнатуру е, підара, е, у нього командир питає, яка дистанція, він каже, п'ятдесят метрів. Ну, це просто зовсім інше відчуття. Е, в БПЛА на відтяжці, ну, на дистанції е, там, кілометр два від Ел Бе Зе, е, ти е, таких відчуттів не відчуваєш. Поранення моє сталося двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року е, біля Стельмахівки, е, ну, на Куп'янському напрямку. Неподалік Борової ми були. Стандартно зайшли на позицію, працювати, там, знищувати ворога, прикривати наші бойові підрозділи переднього краю. Нас змалювали, нашу позицію, тому що були часті вильоти. Ворог повісив свою пташку над нами. Ну, там такий сектор був, дуже багато було різних екіпажів, і еф пі вішних, і БПЛАшних в одному секторі. Працювали як могли. Була ідея у нас збити пташку, бо вона, ну, прям низько висіла, але ми не могли зрозуміти, ну, ми, по-перше, не могли повірити, що це ворог так низько і нахабно висить над нами. І тому ми постійно уточнювали у чергового, там, це наша пташка чи ні. Ну і потім, коли ми вже вийшли з автоматами збивати цю пташку, е, ну, вона піднялася вгору. Е, і вже була недосяжна для нас.
На наступний день, це вже третій день наш був на позиції, е, ворог почав е, ну, таку прицільну роботу, е, так би мовити, артпідготовку. Е, Прилітало в сусідні позиції. Е, У нас було якраз два екіпажі е, поряд, там дистанція, можливо, вісімдесят метрів е, між нами. <clears throat> І е, прилетіло прям точне влучання е, в наших е, сусідів. І далі ми, ну, сиділи із побратимом, чекали е, на наступний виліт. Е, Та тут е, прилетіло в нас. У нас генератор працював на вулиці, трансляції були в нашому укритті, е, ну, постійний шум. Ну, так сиділи, спілкувались. Наступна мить, те, що я пам'ятаю, е, це я контужений, е, майже світла немає вже в е, приміщенні, тому що, ну, від вибуху е, там порозбивало наші ліхтарі. Мій побратим вже лежить е, на підлозі і е, здіймається вогнище, ну, вогонь. Е, я намагався вибігти, тому що, ну, думав, зараз другий прихід буде. Вихід у мене був по праву сторону. Я роблю ривок і падаю. Е, знову роблю ривок на праву ногу і знову падаю. Тут я вже розумію, що, мабуть, щось з моєю правою ногою. Е, перевертаюсь на спину, щоб подивитись, піднімаю її, е, вона відірвана. Ну, тобто вона на тонкій такій смужці із шкіри і м'яза е, висить піді мною. Е, починаю мотатись, е, у мене не виходить. Перший турнікет я не можу зафіксувати, тому що там кріплення нетипове було. Дістаю другий турнікет, накладаю його, затягую, не можу до кінця його затягти. В якийсь момент е, я, ну, підсвідомо, я то знаю, проходив навчання по марш і розумів, що з таким пораненням у мене було там, ну, півхвилини до хвилини максимум, <clears throat> щоб накласти собі турнікет. Я вовтузився доволі довго, і мозок уже почав мене переконувати, що мені гайка все. Тому що, ну, довго накладаю, я вже повинен був стікти кров'ю. Ну, от такий момент був із самообманом, але навіть негативним, да, від мого мозку, тому що знання інколи можуть вбити. Але мені пощастило, вибух був е, таким чином, що мені запекло цю рану.
І у мене досі на нозі тут великий опік, він там за оці два місяці ще не зійшов, але він врятував мені життя. Тому що всі судини запіклися і кров взагалі з мене не витікала. І вогнище розгорається все більше і більше. У нас всередині еф пі вішки вже споряджені із Б К. Я розумію, буде шляпа. Одну еф пі вішку прямо від полум'я я беру рукою, відкидаю. Полум'я з дуру починаю рукою гасити. Нічого не виходить, окрім того, що у мене до руки прилипає якийсь там е- матеріал і горить уже у мене рука. Я розумію, що треба звідти виходити. Я, виштовхуючись однією ногою, задкую назад, намагаюсь цей турнікет все ж таки позатягувати. Е, розгорається вже і біля мене, це вже ближче до виходу. Е, я виліз повністю із укриття, поповз до генератора, щоб його заглушити, бо розумію, мені треба кликати хлопців на допомогу. А через генератор, ну, ні я, ні вони, мабуть, мене не почуємось. Е, заглушив, доповз, е, покликав, хлопці прибігли. Вони спробували дістати мого побратима, але там уже полум'я було повністю на все укриття, то теж не змогли. Ну і ніяких признаків, ознак життя тоді вже у нього не було. Мені один побратим допоміг затягти нарешті мій турнікет, зафіксувати, він пару прокрутів зробив, зафіксував. І далі вони побігли викликати евак. Я в цей час лежав на вході, там сітка була затягнута. Е- лежав, їх чекав. Мабуть, ворог зрозумів, що у нас е, там щось сталося, бо ж полум'я там е, е, нормально так піднімалося до гори. І випустив повністю весь пакет градів. Хлопці в укриття побігли. Я лежу під цією сіткою, пригорнувся до краю траншеї, до стінки траншеї і лежу. І просто ці приходи раз за разом в наш сектор працюють.
То пощастило і тут. Далі чекаю, поки хлопці повернуться, і полум'я вже перекинулось на сітку, е, з неї капає так добряче. У мене тут, ну, я лежу біля генератора, каністра бензину. Е, і такий думаю, мені, мабуть, треба із-під сіточки якось виповзати. І тільки я щось смикнувся звідти, а потім думаю, та ні, ну тут же пташка висить, ну прям над нами. Ворог же, ну, не буде гради запускати без коригування дрону. Е, тут хлопці до мене вже підбігли. Я не зміг би просто піднятися драбиною із цієї траншеї, тому вони вирішили мене витягувати, ну, по траншеї назовні. Приносять вони жовту ковдру, ну, така, знаєте, ну, багря, ну, така ярка жовта ковдра. Е, затягли мене на цю ковдру, починають нести. Е, несуть, несуть, чують, еф пі ві летить. Ну, а ми ж під відкритим небом, тільки в траншеї. Хлопців розсипну, я залишаюсь на цій жовтій ковдрі, просто як мішень. Лежу, думаю, ну все, врятувався. Потім думаю, та ні, треба ще поборотися за своє життя. Е, ну, я ж через камеру еф пі ві часто бачив, як е, підари е, прикидаються мертвими. Е, думаю, ну, або просто як мертві виглядають. Думаю, і я так само зроблю. Виставив свою відірвану ногу поближче до, ну, видимості, зайняв там нетипову якусь позицію, відкрив е, рот і лежу з закритими очима. Ну, думаю, пощастить, не пощастить. А еф пі ві по звуку так наближається, до мене наближається. Думаю, ну ладно, я, типу, що міг, то зробив. І я чую, що він стабілізується, ну це зазвичай після руху, він контррух робить, щоб затриматись. І після цього, я знаю, пілот робить, ну, рухає стік вперед, він просто отак пірнає, і все, ну, еф пі ві заходить на ціль. Ну, і я вже в очікуванні цього моменту лежу, згадую своїх рідних. І тільки в останню мить, я не знаю, там, або він подумав, що я мертвий, або вони там з дрона побачили якусь іншу ціль. Е, він уходить вліво від мене і вибухає.
Я думаю, непогано, я ще поживу. Е, кричу хлопцям: "Ірландець!" Такий: "Що?" Кажу: "Ви мене будете витягати чи ні?" Е, вибігають, знову починають мене тягти. Тягнуть, тягнуть, вже майже дотягли до верху, куди там вони евак викликали. І чують, друга еф пі вішка. А я вже майже на поверхні лежу, ну там практично на поверхні. Я думаю, блін, ну якщо я там в траншеї лежав, що в мене хоч шанс ще був, що може не побачить або там ще щось, е, то тут я вже все, ну на поверхні лежу, ну просто залітай не хочу. Я прям бачу, як мене розкривають. Думаю, ні, ніфіга, я тут не залишусь. Я стаю на свою одну ногу, починаю стрибати за хлопцями назад в траншею, в це укриття. Хлопці стоять під накриттям, і я таки дострибую до них, <laughs> до них, кладу цю відірвану ногу біля себе. Ну і все, ми що це в очікуванні, вони на мене дивляться, ну теж там в шоці. В очікуванні того, ну, щоб прилетіла там наступна еф пі віха. Ну, вона теж там десь відпрацювала за метрів двадцять-тридцять від нас. Е, приїхав квадроцикл і причеп у нього був. Е, я ж лягаю в причеп, ми починаємо їхати. Думаю, ну все, є шанси. А їдемо, ми їдемо, хвилин п'ятнадцять. Голову я не відривав, тому що від квадрика земля мені в обличчя летіла. Е, і потім, їдучи дорогою, ну там вже кочки, все, е, ґрунтовка. Е, тільки відчуваю такий бам! Ну, це не вибух, але ну, якийсь дуже сильний такий удар. Я думаю, що за фігня? Піднімаю голову, а я посеред дороги, посеред поля, а квадрик мій їде далі. <laughs> Я в цьому причепі просто залишаюсь. <laughs> Думаю, ну все, врятувався.
Я йому кричу, але сам розумію, що він мене не почує, тому що ну, квадрик гуде, водій точно не почує. Думаю, ну єдина надія, що він як на пораненого буде обертатися назад, щоб подивитися, вивалився я чи ні. Ну так і сталося. Він там метрів на триста-п'ятсот від'їхав. Я ж сижу такий, як хатіка, його чекаю. Е, ну він повертається до мене, оглядає свій квадрик, каже: братан, у мене фаркоп відірвався, я не зможу тебе в причепі вести. Я кажу, так давай я до тебе сяду на квадрик. Він такий, а ти зможеш? Я кажу, та да, давай, ну допоможи просто дострибати. Ну все, він допоміг, я сів позаду, обійняв його так мило е- за бронік. І ми поїхали на наш евак. Ну, далі хлопці мене вже в фургоні відвезли е, в лікарню, і там мені надали першу допомогу. Ну, така історія мого порятунку.
Важко.